Меблевий салон "Єврохата" пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на 4, 6 та 10 місяців, а при покупці в розстрочку від 7 тисяч гривень – подарунок. 40 варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до 10 травня діють знижки до 20%. Меблевий салон "Єврохата" на Соборній, 20. Телефон 063 113 49 18. У четвер, 16 травня, на стадіоні «Машинобудівник» відбулася першість міста Фастова з міні-футболу. Про це у нашому сюжеті.
Сьогодні відбувається, завершується першість міста Фастова з міні-футболу сезону 2013 року. Сьогодні ми присутні на фінальній грі, в якій зустрічаються вперше в історії Фастова і цього турніру команди дві одного клубу в фіналі. Це футбольний клуб «Олімп», грають команди «Олімп» і «Олімп-2». От на даний час перемагає команда «Олімп-1» з рахунком 1-0. Щойно відбулася зустріч за третє місце, в якій перемогу здобула команда «Тін Стайл» з рахунком 3-0 перемогла команду «Рефрижератор». Першість триває протягом місяця. Прийняло участь 18 команд, понад 220 учасників змагань, не рахуючи арбітрів і обслуговуючого персоналу, а загалом біля 250 учасників змагань. Це один із наймасовіших змагань у Фастові і, зокрема, футболу. Задіяні команди усіх мікрорайонів міста, команди підприємств. І я, як голова Федерації футболу міста Фастова, запрошую наступного року прийняти всі команди, прийняти участь мікрорайони міста, вуличні команди, будинкові команди, прийняти участь у чемпіонаті черговому на першість міста з міні-футболу.
В нашому місті вже більше 10 років проводяться першості міста з міні-футболу. Команда «Олімп» приймає весь час участь у турнірах з міні-футболу першості міста. І в цьому році фінальну частину змагань і безпосередньо до фіналу вийшли обидві команди «Олімпа». «Олімп» – основна команда і «Олімп-2». Це вперше в історії фастівського міні-футболу. В цьому році виповнюється 15 років з дня заснування футбольного клубу. То це гарний подарунок і для клубу, і для його прихильників. Тож я привітав наших вихованців Олімпа, більшість із них, які почали займатися в футбол, починаючи із 9-10 років. На їх базі ці дві команди, які добились такого успіху вперше в історії міні-футболу міста Фастова.
За результатами змагань команда-переможець «Олімп» була нагороджена перехідним кубком. Решта учасників отримала дипломи та медалі відповідно до займаних місць. Також були вручені грошові нагороди.
Фастівська міська федерація футболу має нагоду оголосити усім мешканцям міста і запросити 31 травня на міжнародний турнір ветеранів, присвячений 15-й річниці футбольного клубу «Олімп». Участь будуть приймати ветерани команди «Олімп» Фастів, Сільмаш Біла Церква і німецького клубу «Ротвайс» із міста Есен.
Євгенія Мазуренко, Костянтин Мороз. Новини, телеканал АСТВ.